Всім доброго дня, мирного неба! І з вами підбір та пригін автомобіля з Європи. Зараз знаходимося в Нідерландах і хочу зробити короткий відеоогляд ось такого Ford Focus, який ми придбали минулого тижня для нашого замовника, і цієї неділі будемо вже забирати і доставляти його в Україну, розмитнювати, сертифікувати, робити всі необхідні документи для того, щоб чоловік поставив її на облік. Отже, коротко про ось цей автомобіль. Це є Ford Focus 2013 року, 1,6 дизель, 204 оригінального пробігу. Як ви бачите, на гарних легкосплавних дисках, на новій резині літній. Жодний елемент кузова не має пошкоджень, тобто не був ні повторно ні перелакований, ні фарбований. Дійсно в гарному стані автомобіль. Правда, ціна автомобіля теж не є мала, тому що тут ми здавали за нього немалі кошти. Ну і відповідно нашому клієнту він виходить також немалу суму. Не хочу озвучувати ціну, тобто кого зацікавить ось такого типу автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99, і вже в телефонному режимі я вам розкажу, яка ціна вийшла на даний автомобіль, ну і як можна буде придбати або точно такий самий, або похожий автомобіль. Можливо, буде дешевша ціна, можливо, така сама ціна. Тобто це все з вами буде потрібно обговорювати по телефону. А так, в загальному, дійсно хороший стан автомобіля. Вчора ми його забрали в дилера, якого купили, їздили вчора цілий день по Нідерландах. Нічого по ходовій не стукає, не грюкає, мотор працює ідеально. Я думаю, що наш замовник буде задоволений і буде насолоджуватися їздою. По комплектації ось такий салон. Салон у нас йде в тканині, не в шкірі, тканина, двохзонний клімат-контроль, підігрів дзеркал, підігрів лобового скла, навігація, автопаркування, старт-стопна система, шестиступка, круїз-контроль, два ключа, тобто заводиться автомобіль з кнопки. Ось такі в нас дві рибки. Мультируль, 4 склопідіймачі. Ось такий автомобіль. Чесно вам скажу, дійсно автомобіль в суперовому стані. Також, кого цікавлять, купили на Renault Megane вчора ось такі релінги. Це йдуть на кришу. Кого зацікавлять такі релінги на Renault Megane, вони не тільки підходять на Megane, вони підходять на будь-які інші автомобілі. Можете теж телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Вони є в наявності, я вам скажу, як вони кріпляться, покажу, розкажу, ну і відповідно скажу, яка ціна.
Також є задній партронік, передній партронік, багажний відсік в Ford Focus досить таки об'ємний, вмістимий. Ось такий у нас багажник. Тут всередині в нас йде ремкомплект. Кажу ремкомплект, докатка. Ось такий автомобіль. Кого зацікавлять, телефонуйте 097 606 25 99. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу могли бачити і продивлятися, і кого що зацікавить, телефонувати. Всім гарного дня, мирного неба. Будь-який автомобіль, який вас цікавить, телефонуйте, чим зможемо, тим допоможемо. Дякую за увагу, до побачення.